Жовтневий прем'єр, День спортивні похвали з 2025 року, фаворити редактора магазину зі знижки до 61%. Спортивний бюстгальтер – ваш союзник у комфорті та підтримці під час тренувань, і де знайти найкращі знижки. Незалежно від того, чи займаєте ви йогу, бігаєте, силові поїзди чи просто ведете активний спосіб життя, правильний спортивний бюстгальтер – це не просто аксесуар, а необхідність. Він забезпечує підтримку, знижує ризик травм, що важливо, забезпечує комфорт, щоб ви могли зосередитись на досягненні своїх цілей. Багато жінок недооцінюють важливість спортивного бюстгальтера, вибираючи його за принципом «головне, що це є». Але повірте, це велика помилка. Як досвідчений любитель фітнесу, я особисто стикався з проблемою незручної підтримки під час інтенсивних тренувань. Я довго шукав рішення, спробував багато варіантів, перш ніж я знайшов ідеальним для себе. А тепер, коли на горизонті продажі Prime Big Deal Days, я хочу поділитися своїм досвідом і допомогти вам зробити свідомий вибір. Чому спортивний бюстгальтер такий важливий? Перш ніж ми перейдемо до конкретних моделей та знижок, давайте розберемося, чому спортивний бюстгальтер – це не розкіш, а інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Підтримка грудей. Під час тренувань груди піддаються значним навантаженням. Спортивний бюстгальтер надає необхідну підтримку, зменшуючи ризик розтягування зв'язок та дискомфорту. Профілактика травм. Недостатня підтримка може призвести до болю в спині, шиї та плечах. Спортивний бюстгальтер допомагає запобігти цим проблемам. Комфорт. Добре пристосований бюстгальтер не повинен натискати, не натискати або обмежувати рух. Він повинен забезпечити свободу та комфорт під час тренувань. Впевненість. Коли ви відчуваєте себе комфортно та впевнено у своїй підтримці, ви можете повністю зосередитись на тренуванні, не відволікаючись на дискомфорт. Що шукати в ідеальному спортивному бюстгальтері? Вибір спортивного бюстгальтера – це не просто питання бренду чи ціни. Важливо врахувати кілька ключових факторів. Рівень підтримки. Різні типи навчання потребують різних рівнів підтримки. Тренування з високою інтенсивністю, як біг або кросфіт, потребують бюстгальтера з високою підтримкою. Для йоги або пілатесів може бути достатньо підтримуючого бюстгальтера, що підтримує. Матеріал. Шукайте бюстгальтери дихаючих матеріалів, таких як нейлон, спандекс або мікрофібра. Це допоможе уникнути перегріву та роздратування шкіри. Посадка. Бюстгальтер повинен щільно підходити до тіла, але не повинен стискатися. Чашки повинні повністю покрити груди, не залишаючи прогалин.
Регульовані ремінці та застібка. Регульовані елементи дозволяють налаштувати бюстгальтер до своїх індивідуальних параметрів. Безшовний дизайн. Безшовні моделі запобігають роздуму та роздратуванню шкіри. Мої улюблені та вигідні пропозиції основні дні великої справи. Як я вже сказав, я спробував багато спортивних бюстгальтерів і маю кілька стилів, які, на мою думку, найкращі. І, на щастя, вони зараз знижуються як частина Prime Big Deal Days. Під нескінченністю броні, цей бюстгальтер – справжній чемпіон у підтримці та комфорті. Він ідеально підходить для інтенсивного навчання, що забезпечує максимальну підтримку та свободу руху. Я особисто використовую його для бігу та силових тренувань. Тепер його можна придбати зі знижкою до 41%, чудова можливість. Дівчина, що працює, цей бюстгальтер – це чудовий варіант для тих, хто шукає щось дихаюче та зручне. Перфорації в тканині забезпечують чудове дихання, що особливо важливо під час інтенсивних тренувань у спекотну погоду. Ціна знизилася до трохи менше $18, неймовірна. CRZ Yoga, цей бюстгальтер – це стильний і функціональний варіант для йоги та пілатесу. Він забезпечує помірну підтримку та комфорт та добре поєднується з будь-яким спортивним одягом. Доступно в чорному, синьому, коричневому, рожевому та зеленому, вибирайте свій. Ціна лише $20. Поради щодо вибору та придбання. Вимірювання. Переконайтеся, що ви знаєте свій розмір перед покупкою. Виміряйте свою окружність та округ грудної клітки. Спробуйте, якщо можливо, спробуйте кілька різних моделей, щоб знайти той, який вам найбільше підходить. Розглянемо тип навчання, виберіть бюстгальтер, який відповідає вашим потребам. Порівняйте ціни, знайдіть свій час із покупкою. Порівняйте ціни в різних магазинах, щоб знайти найкращу пропозицію. Прочитайте відгуки, подивіться, що говорять інші покупці про певну модель. Висновок: інвестуйте у свій комфорт та здоров'я. Спортивний бюстгальтер – це важливий шафа для гардеробу для кожної активної жінки. Не скупіться на це, оскільки це безпосередньо впливає на ваше здоров'я та комфорт під час тренувань. Скористайтеся Prime Big Deal Days, щоб оновити свій гардероб для тренажерних залів та насолоджуватися тренуваннями без дискомфорту. Пам'ятайте, належним чином вибраний спортивний бюстгальтер – це не просто аксесуар, а ваш союзник у досягненні ваших спортивних цілей. Не забувайте, що правильний спортивний бюстгальтер – це інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Не пропустіть можливість придбати якісні спортивні бюстгальтери за конкурентними цінами. Удачі у вашому виборі та щасливих тренуваннях!